Вітаю вас, шановне панство! Сьогодні в заточенні знову кілька ножів із набору VINZER. Судячи з їх ручок, якщо я не помиляюсь, а я можу помилятися, тут можна казати про улюблену багатьма користувачами німецьку сталь X тридцять Chrome тринадцять. А якщо судити за зовнішнім виглядом та станом, ці ножі пройшли воду, вогонь та мідні труби. Хоча, звісно, зовсім не обов'язково у такій послідовності. Що ж, за великим рахунком обсяг роботи зрозумілий. Судячи з усього, болстер литий, і підрізавши його, без великих перешкод можна буде прибрати цю велику рекурву. Ну і плюс заточування, звісно. Пішов працювати, повернуся, коли вже все зроблю. Так виглядають і самі ножі після виконаної роботи. У принципі, на всіх ножах робота була однаковою. Болстер, рекурва, про який я казав у першій половині цього заснованого на реальних подіях відео. Потім вже формування лінії ріжучої кромки і, власне кажучи, саме заточування. Справ та було, зважаючи на пошкодження на кілька годин часу. Що сказати про саме заточування? При зведенні нуль дев'ять один і один міліметра та куті заточування сорок сорок один градусів у роботі використовувалися алмазні, ельборові та синтетичні абразиви. Без заглиблення у подробиці, такий собі вийшов змішаний сет з шановних мною матеріалів. За підсумками, всі ножі повернуті до робочого стану і ще послужать їхньому власнику. На цьому зараз вже все. Всім удачі, гарного дня, тихої ночі, бережіть себе та своїх близьких.